Ще одна неспокійна ніч видалась сьогодні в Україні. Росіяни продовжують нищити українську націю та інфраструктуру. Страждає Дніпропетровщина. Вночі ворог двічі обстріляв Нікопольський район з градів. Скерував по житлових кварталах вісімдесят реактивних снарядів. Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. У місті понівечені понад двадцять багатоповерхівок, ЦНАП, Палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Виведена з ладу лінія електропередач. Працюють аварійні бригади. Станом на ранок на Дніпропетровщині виявили тринадцять померлих, одинадцять поранених, п'ять з них у важкому стані. Неспокійно і на Миколаївщині. Вночі ворог обстріляв обласний центр реактивними снарядами «Смерч». За попередньою інформацією, троє людей поранені. Серед них тринадцятирічна дівчинка, пошкоджені житлові будинки. Також влучання були по території підприємства, складських приміщеннях та автобазі. Через чисельні ворожі постріли у області займаються та палають поля.